Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Ми починаємо ранковий молитовний стрім про перемогу нашої країни в війні проти московицьких загарбників. За нашою доброю традицією ми будемо молитися сьогодні, друзі, з вами за військових, за наших союзників. Ми будемо молитись про руйнування Московицької імперії злобної, і ми будемо молитись про те, щоб Господь робив свої дива і привів нас до перемоги. Насправді, друзі, хочу повторити дуже важливу думку про те, що в своїй молитві ми сповідуємо з вами нашу віру. Ми говоримо Господу про те, яким ми бачимо своє майбутнє. І саме тому в молитві не треба боятися казати те, що є у нас на серці. Я не говорю про якісь мерзенні речі, але от те, що є в нас в думках, друзі, Господь і сам знає. Да, тому ми можемо перед Його очима промовляти те, що те, як, як ми бажаємо, яким би ми бачили своє майбутнє, але при цьому треба завжди додавати, що хай буде Твоя воля, Господи. Да? Оце є те, що насправді називається смиренням перед Господом, і ми це робимо в наших молитвах. Так, помолимось. Господи, дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що ми живі. Дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш наше життя, за те, що ми бачимо світло, за те, що ми можемо говорити, за те, що можемо прославляти Тебе. Ми дякуємо Тобі за милості Твої, за Твої благословіння, за те, що Ти є, за те, що Ти приготував для нас прекрасну вічність в небесах. Але зараз, Господи, нам дуже важко на землі. І ми молимо Тебе, Господи, поклади край цій війні. Благослови наших військових, благослови Збройні Сили України, які зараз, як Твій караючий меч, падають на голови нечестивих, злобних московитів, Господи. Ти бачиш, вони знову вдерлися в нашу землю, вони знову вбивають наших людей. Вони знову <clears throat> руйнують наші, наше житло, Господи, просто не дають нам жити. І ми молимо Тебе, Господь. Благослови Збройні Сили, благослови наші силові структури, щоб вони зараз, як той керівник, якого Ти поставив, про якого Ти говориш, який має меч на своєму поясі, зброю, щоб карати зло. Вони зараз карають це зло. Ми знаємо, що дуже багато наших військових гине, втрачає здоров'я, Господи, попадають в полон. І ми, Господи, молимо Тебе, щоб Ти беріг наших військових, щоб Ти захищав їх, щоб Ти дав їм гарні засоби захисту, щоб, Господи, зараз вони мали гарний одяг, щоб зараз у них були <clears throat> була і гарна, міцна зброя, від якої росіяни втікали з нашої землі. Господи, нам не подобається насильство, і Ти це знаєш, Господи, але ми змушені захищати свою землю, свій народ, бо інакше, якщо московиті захоплять Україну, то знову вони вб'ють мільйони українців, як це вже було в історії, Господи, Ти все це знаєш. Тому ми молимо Тебе, Господи, благослови наші Збройні сили, бережи життя наших воїнів, зроби <clears throat> їх сильними, міцними, сміливими, даруй мудрість і наснагу для вибиття окупантів. Благослови, Господи, поверни всіх полонених, поверни всіх живими, всіх, хто вважається пропалим безвісти, звільни з московицьких нацистських застінків наших е, співвітчизників, яких незаконно викрали московити з окупованих територій, таких людей дуже багато, Господи, збережи всіх, хто зараз знаходиться в лапах московитів, від е, знущань, катувань, від тортур, Господи, бережи. Поверни додому. Ми дякуємо Тобі за все. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив наших союзників, щоб вони надалі надавали своєчасну і потрібну допомогу. Допоможи нам разом перемогти московицького ворога. Боже, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зруйнував злобну московицьку імперію на окремі національні держави. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти вигнав від влади Путіна його злобну банду. І, Господи, хай вони десь у в'язниці або в лікарні думають про те, що вони звичайні чоловіки. Господи, молимо Тебе. Якщо немає їм каяття, забери їхнє життя, щоб вони не губили інших людей. Прослав Твоє ім'я, Господи, прослав Твоє ім'я через перемогу України. Ти зараз бачиш і знаєш, що ніхто не вірив в те, що ми можемо відстояти свою волю. Тому, Господи, Ти роби дива, роби, являй силу Твою, щоб усі бачили, що Ти зараз бережеш і охороняєш саме Україну, бо ми нікому не робили зла, ні на кого не нападали, нікому, е, ні проти кого не готували якісь злобні плани, як нас звинувачують, Господи. І саме московити зараз є справжніми нацистами, Господи, і злодіями. Тому, Господи, зруйнуй цю злобну імперію, а своє ім'я прослав через перемогу України. Благослови цей день, вклоняємось Тобі і прославляємо ім'я Твоє. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, поставте лайк цьому відео, поширте в своїх соцмережах. Просто моліться, друзі, просто моліться, бо дуже, це дуже важливо, щоб зараз вся Україна благала Господа про милість, захист і перемогу, ну і робила все, що потрібно, все, що можна для того, щоб наша країна перемогла. До зустрічі.